50-літровий газовий балон, такий обогріватель за 700 гривень не можна використовувати. Він використовується на балон. Бачите, він накручений і він стоїть вертикально. <coughs> Якщо вам треба під великий газовий балон, вам треба брати ось такий, який підключається через шланг. Тобто він стоїть на подставці, він уже йде в нас 3 кВт, сюди шлангочка вдівається, зажимається хомутиком. І далі шланг пішов на редуктор і, відповідно, вже буде ваш балон. Тобто байдуже, який балон, 5, 8, 27 літрів чи 50 літрів, ось так воно підключається. Редуктор, шланг і до обігрівача. Цей обігрівач у нас вже йде більший, він на 3 кВт. Бачите, він на подставці, ви його можете нахиляти, як вам потрібно, да, там крутити. <coughs> Його можна ось так поставити. Ось так, бачите, ви його поставили. Секунду, тако рівненько вам поставлю. Отако рівненько поставили його тут, зафіксували, і ви тут можете готувати їсти. Тобто поставити якусь каструлю, якогось чайника, якийсь суп зварити, якусь вермишельку чи просто щось підігріти. І все удобно, просто практично. От такі обігрівачі можна до великих балонів підключати. Так що є балони кемпінги на 5, на 8 літрів, 12, 27, 50 літрів, обігрівачі різні, ліхтарики, генератори, зарядні станції, плитки газові, портативні, які працюють так само на газу, на пропані. Ось є великі плитки, є маленькі плитки, є міні взагалі плиточки, редуктора, шланги. Це все ви в нас можете в даний момент замовити.